Привіт. Їдемо до лісу. 3 дні вже не були, заскучились. Що там в лісі, не знаю. Що 3 дні для лісу це може бути дуже змінити ситуацію. Гриб може взагалі пропасти, або може взагалі бути дуже багато. Будемо дивитися зараз. Думав їхати за боровиком, там шпіони дзвонили, казали, що на минулому тижні дуже добре проскочив боровик. На тих місцях, де я ходжу. Але він проскочив, люди набрали по багажнику боровика, а через 2 дні пішли, його немає. 1-2, 1-2. Тобто така хвиля була буквально в один день. Я не попав і тому вирішив не їхати, бо зараз немає. Хоча на цій неділі, може, і за боровиком вже з'їздимо. А поки їдемо за білим сітчатим, якщо він є. Якщо нема, то будемо намагатися збирати інші білі гриби. Ну, до зустрічі в лісі. Ну що, в ліс приїхали. Людей нема, знак поганий. Може, грибів нема. Але будемо пробувати. Погода просто ідеальна на збор грибів. Немає тої жари, яка була, що ходиш, тільки води хочеться і постійно мокрий. А зараз буде дуже комфортно бігати, побігаємо багато. Ну, подивимося, часу у нас багато і треба буде продивитися все. Подивимося і березу, і сосну, якщо дійдемо. До сосни дуже далеко йти. Ось, ну що, йдемо до лісу. Ну що, зайшли тут. Білий сітчатий повинен бути. Він є, але залишки свята, так би мовити, бо молодого немає, стоїть старий. Нікого не було, але і гриба, в общем-то, не було. Зараз вам покажу, вони старесенькі вже, великі, старесенькі, не знаю, буду дивитися, щось заберу, може посушити. Ось такі вони. Ну, це такий ще нормальний світ. О, два таких лаптя, Света, смотри, які лапті. Мягкі, Света, вже. Ніжка тверда ще, бачите, які такі здоровенні. Вони гарненькі, оцей гарненький, Світ. О, який гарний. О, таке все. Відходить він. Чи може взяв паузу, але дуже мало і весь старенький, молодого нема практично. Ну, такі от здихляченькі попадаються. Нема, молодого нема. Підстаркуватих багато, щось трошки беремо на сушку, а так нема росту. Я думаю, що січати вже все, хвилі не буде, чи будемо чекати хвилю березового, соснового, дубового, простого. Ну, такі вони ж зараз покажу, старенькі попадаються. Щось трошки беремо. Ну, попадається помоложе, але дуже, дуже мало. За 3 дні ліс змінився повністю. Гриб просто перестав рости. Вон ще, ні, то маховик.
Ну так, січати трошки попадається, знаєте, так його небагато, але спортивний інтерес досить добре підтримує. Так його не море, але інтересно шукати. Там попадається. От, моховика багато появилось, ось путаєш, постійно ходиш, особливо жінка. Ну такі от, бачите, білесенькі є. Не скажу там, що вони там здоровення, такі гарненькі. Вон, бачите, разом з моховичком виріс. От моховик, от білий, от там далі теж моховики. Ну все в моховиках. Вон там ще під деревом ще два світи. Зараз ще покажу. Побачив, сидячи, поки з дрова вам, побачив ще два білесеньких. Гарненьких. Дивіться, бачите? О, ще білесенькі є. Ой, красиві які. Бачите, які білесенькі. Будемо шукати. Так, не масово, але він є. Ну, інтересно шукати, бо його небагато і кожен гриб цінний. Шукаємо. Ну, потрошки попадаються. Але в основному лопухи. Ну і молоденькі появляються, ну дуже мало. Ну ось такі, це, напевно, ще минулого разу залишив його. Хоча за 3 дні він би вже впав, а це ще такий більш-менш, да, більш-менш хороший грибочок. Ось грибочок теж. Бачите, гарнюський який. О, там ще один я бачу. Ну, так потрошки збираємо, такий розмір красивий гриба. Вон, бачите. Ой. Ну його небагато, будемо шукати. Угу, да. Теж таке непогане сімейство біле виросло. Ну такий він вже відходить, бо такий він на тоненькій ножичці, маленький, худенький. Є, попадаються і товстенькі красиві, але в більшості своєму, в своїй більшості вони такі вже худесенькі, тобто відходять грибнички. Ну, в минулому році білий січатий десь отак він десь і був, пропав, потім ще осінню, в вересні одна волна була невеличка, він проскочив. Ось. Ну, збираємо поки. Ось такі вони, бачите? Такий він вже як тоненький, маленький ось теж. Ну, такий вже. Ну, нікого не було, приємно, що ніхто не був, то позалишала них. Бо росту нового молодого фактично немає. Отакі вже грибочки, їм десь день. День, максимум півтора. Ну, такий чистенький, хороший грибок. Оце такий більш молодший. Ось такі от грибочки. Непогані грибочки. Ну, збираємо.
Ой, а ты вот этот маленький видел?
Да, я й бачу. Отак місцями непогано попадається. Теж ще з дружиною знайшли полянку, такі, дивіться, які гарненькі. О. Що як під сироїжку сховалися. Красиво як, а? Ще одне.
Шукай. Попадається, дружина знайшла красивенько так під дубом, дуже гарно. Дивіться, яке. Дивіться, яка краса. Дуб такий красивий. І такі вони собі стоять. О. Молодші попадаються. Що там, Світ, є ще? Ой, які красивенькі. Ох. Ось такі ходимо до бочки, бачите, такі гарненькі. Ой, яка краса. Світ, привет передавай. То Света свою кошолку я купив модняву кошолку, полінувалась взяти. І чувствую, що ми зараз їх в шапках носити будемо. Це в першу локацію, ну в другу локацію зайшли. В першій там слабенько, а в цій так і непогано, нікого не було. Ось вони, бачите, які гарнюські стоять. Це вже моя кошолка. Ложити нема куди, вже Світ. Будеш в шапці носити. Тут ще.
Що ти знайдеш ще?
От уже жінка вже в жмені збирає. Положити нема куди. Зараз почистимо. Ну, це зайшли в секретну мою дирку, де минулого разу дуже добре знайшли. А сьогодні не скажу, що його немає, але він поштучно. Тобто хвилі немає, ото доростає. Що не доросло, немає багато. Ну, отак от потрошечки, потрошечки попадає. Ну, щас. Збираємо. Що там, Світ, є? Ну, тут десяток я знайшов, а минулого разу тут, напевно, корзину назбирали. Теж зайшли минулого разу хорошо було. Зараз теж попадається, але бачите, він вже такий тоненький, на тоненькій ножці. Тобто відходить грибничка, бачите, такі. О, такі тонесенькі. Вообще, <clears throat> оце такий більш-менш, мені кажеться, його з'їли. Ні-ні-ні, хороший грибочок. Оце такий більш-менш товстенький. Ще там є, да? А ще такий теж непоганий. О, ну що там, Світ? Старенькі? Бачите, молоденько, маленьких взагалі немає. Таких, щоб аж тільки вилазило. Там 2 чи 3 штучки знайшов. Такі. Хто? А, маховики. А тут теж пробирались через ліс. Вийшли на таку поляночку, бо там все позакидало, бачите, вже не пройдеш через. Вийшли на поляну, прямо вони стоять, нас чекають. Ось такі. Теж січати. Просто білого взагалі, здається, ні одного не знайшов.
О, білесенькі, бачите, стоять такі. Ну як, ну, росте, але дуже маленького немає. Росту нема поки що. Ну, я поки що не побачив. Кабан стоїть, дивіться. Ми брати не будемо, старенький. Що там, Світ?
Як ракушки грибочки.
А?
Як ракушки, що це за гриб?
Як ракушки? А хизи. Я не знаю. Ну, майже вже все оббігали, їдемо в останню вже локацію. По місцям, де б минулого разу багато збирали, цього разу дуже мало. Ну як відносно мало. Познаходили його трішки в нових місцях. Ну, непогано познаходили таке. Взагалі маленького молодого, ну фактично немає, ну може там десяток. Такий є молодий гриб, але він крупніший. Тобто це той, що ще вчора почав рости, сьогодні вже росту немає його по суті. Ми збираємо те, що почало рости вчора. Як воно буде там, чи щось зміниться до вихідних, я не знаю, но я не знаю. Слідуючий раз, напевно, буду в четвер вже подивлюся, що да як. Але зараз росту немає. Тобто ми підбираємо те, що вже росте. А нове нічого не починає. Маленьких цих взагалі немає. То раніше ми назбирали там корзину мілкого гарного гриба. Зараз вже такого фактично немає. Дивіться, який серед дороги красивий виріс. Світа мало, не видно, але такий красивий. Ох. Такого ще не бачив, такі пчоли. Такого ще не бачив. Зараз я покажу, якщо мене з'їдять. Дивіться. Що вони там шукають? Бачите? Рояться. Десь всі кубло шукають. Ух, яка красота. Це якщо зараз на мене як на врага нападуть, будуть кусати. Поэтому я лучше втічу. Мене вже кусали якось, дякую. Дуже багато старого гриба. Молодого, маленького взагалі фактично немає. Такі, бачите, ми їх то не беремо, бо він дуже старенький, такий хороший розмір, да, Світа? Такий розмір. Хоча це ще можна посушитися. Ось таке. Шукаємо. Ну таке більшість грибів на сушку. Ну такі непогані. Ось.
Нашу дорожку там де
Ось такі от.
Ну що, трошки побігали. Іди ближче, там ж нічого видно не буде, Світлана. Ось такі грибочки. Да, молоденько не дуже багато. В основному такі вже в віці. Ну, не знаю. Післязавтра хочу їхати, але ще, чесно кажучи, не знаю куди. Чи на Чернігівщину, чи сюди, бо не факт, що він появиться знову. Ось отакий. Більше все-таки грибочка підстрокувата. Але якість дуже хороша. Червивий він, ну такий трошки поточений, але якість дуже хороша. Так що, давайте до лісу, вивчайте ліс і теж будете з грибами. Все, до зустрічі в лісі.